Ось підсніжники голубі прокльовуються своєю голубизною. Тут також, де біля шифера тепленько, то прокльовуються, а більше навіть і не видно. Але повинні тут також бути. І жимолость їстівна уже гарно розпускається, але щось я зовсім не бачу тут цвіточків, лише листочки. Лише, а ні, трошки он є десь цвіточки трошечки, але занадто мало. Так що в цьому році не зрозуміло, що тут буде, по тому як вона вже процвіла до цього періоду два рази. Ну ось, щось трошки, мабуть, будуть цвіточки. А листочки вже гарно прокльовуються. Дивіться, які.